України, щирий друг цього достойного чоловіка, з яким ми познайомилися, ну, в таких екстраординарних обставинах. Він прийшов на одну з наших виставок, а так я знав його заочно. А куди до нас, це музей Марії Заньковецької, де сьогодні буде подвійна виставка двох прекрасних мисткинь, які пишуть десь близькій Юрію манері. От він правильно, там він дуже делікатна, дуже коректна і дуже така м'яка людина. Він каже, я не люблю ці розмиви. Я вам скажу більше того. Як людина, яка системно займається мистецтвом, а я є організатором міжнародного арт-об'єднання «Повертайся живим», от протягом лютого і по цей день я провів і організував шістдесят виставок, ну десь близько так. Частину за кордоном, частину, більшу частину в Україні, в основному в військових госпіталях, там, де наші хлопчики відновлюють сили здоров'я в санаторіях. І я вам скажу, що є мистецтво, яке лікує, а є мистецтво, яке просто зомбує людей. Так от, якщо ми підемо в корінь слова, ну чисто гносеологічно спробуємо зрозуміти, що таке мистецтво, воно прикладається дуже просто. Живопис. Живе писати. Все, що ви бачите на картинах, на полотнах Юрія Пацана, це живе, написане оцією людиною, пронесене через його фантазію, потім трансформоване через його серце, через його душу і перелите на полотно. Нічого не треба, не треба додати. Підходиш бузок, бузок, підходиш соняхи, соняхи, підходиш хати, хати. І все це, я б сказав, ну коли ти людину так знаєш, десь опосередковано одне, а коли ти знайомишся з цим чоловіком, це мужня людина, яка <clears throat> може бути прикладом для всіх нас. У мене в минулому році загинув мій племінник, така колосальна дірка в душі і в серці. І от я саме тоді, коли я зрозумів, що треба робити якісь мотиваційні нюанси для всіх хлопців, які зараз втрачають руки, ноги, хтось там взагалі повертається як груз двісті, то цей проєкт «Повертайся живим» це було моє і ще там двох моїх друзів прагнення людям зробити гіпермотивацію. Якщо ви прийшли звідти, не дай Боже, повернулися, ну, з якимись проблемами, я м'яко кажучи, бо я знаю, ми возили цих хлопців і на оздоровлення, і на реабілітацію, і ти бачиш, що їдеш в поїзді, всі спочатку кажуть: слава Україні, слава героям. Повертаємося звідти, всі сидять такі похнюплені, кажу, хлопчики, та що ж таке? Починається вже там, відкривається душа, каже, ну що вам, вам шістдесят три, а мені тридцять шість. Значить, рук ніг немає, певні частини організму не працюють, дружина мене кинула і сказала, гори, що, що хочеш, ти з собою роби. От уявіть собі, як цим хлопцям, які віддали за нас молодість, силу, красу, здоров'я жити, Юрі дуже повезло. По-перше, з дружиною.
Повезло, що він не зламався. І саме головне, що Юрі дав Бог талант. І цей талант ви бачите на цих прекрасних картинах, де слово «живопис» найбільш органічне. Бо це людина, яка творить красу, дарує нам і дає людям, які повернуться з фронту, можливість вдихнути, от як він правильно сказав, того кисню, якого їм буде довго-довго не вистачати. Те, що ми з вами, з вами зараз будемо бачити, ну от після повернення, в мене дружина теж медик, <clears throat> вона вам може розказати, які глибочайші психологічні травми ці хлопці отримали, як їм буде важко адаптуватися в наш світ. Єдине, що їх може врятувати, крім протезів, пігулок, там, мікстур і так далі, це отаке, отакого рівня мистецтва. Це живопис, який буде накладатися на їхні душі, на їхні, ну, скажімо, психологічні травми і просто витягувати звідти оте все, що вони бачать. Кров, пот, сльози, відірвані руки своїх друзів, вантажі двісті і так далі. Юра, ти робиш дуже велику справу. Я знаю, що ти воістину заслужений художник України, і мені приємно, що така людина, тьфу-тьфу, дай тобі Бог здоров'я, будеш творити на добро, на благо нашої України ще довгі-довгі роки. Бо в тебе є надійний тил, в тебе прекрасні друзі, там стоїть кума замаскирована, от бачите, це, це, це ті нюанси, які людину тримають на плаву. Ти молодчина, і дай Боже, щоб ми колись і в музеї Марії Заньковецької провели не гіршу виставку, а так прекрасно.
Не відмовляю, не відмовляюся.
Вітаю тебе, свято.
Дякую.
Спасибо.